Ти Україну благослови, Небесний Отче наш благає.
Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, браті і сестри, щиро вітаю вас. І сьогодні хочу повести цю коротку розмову, прив'язуючись до вікопомної події десятилітньої давності, властиво йдеться про пастирський візит Святійшого Отця, блаженної пам'яті Івана Павла Другого в Україну, який відбувся якраз наприкінці червня дві тисячі першого року, тобто рівно десять літ тому. Часто, коли триває запис тої чи іншої передачі, які демонструються на місцевому стебницькому телебаченні, ми знаходимо ті чи інші місця в інтер'єрі в межах нашого храму Різдва Пресвятої Богородиці, або бувало й таке, що ми робили цей запис чи записи на вулиці. Сьогодні не випадково ми знаходимося саме тут, в тій частині, яка ближче до притвору нашого храму, бо на стіні поміщено барельєф, який був встановлений і монтований тут стараннями світлої пам'яті отця Петра Герулька Купчинського, який вже вважав за потрібне вмістити його саме тут, аби він нагадував нашим грядущим поколінням і нам, які залишаємось при житті, про те, що така велика подія колись мала місце в просторі і в часі. Що хотілося б нас сказати з цього приводу? Відбувся візит, якого довго очікували всі. Відбулася подорож апостольська Святійшого Отця, яка засвідчила про його велику любов до України. Відбулася подорож, яка нагадала нам про корені нашого хрещення, про нашу християнську спадщину і про те, що ми є невіддільною часткою християнського світу. Відбулася подорож, яка вселила в свідомість і в серця дуже багатьох українців, і не тільки греко- чи римо-католиків, якусь особливу надію. Відбулася подорож, яка без перебільшення стала знаковою. Дозволю собі сказати, що моє переконання, без цієї подорожі не сталося б і того, що війшло в нашу історію, але це вже більше політичний аспект нашого життя-буття, що війшло в історію під назвою Помаранчевої революції. Повертаючись до того, як Папа Римський ступав на українську землю, як він спілкувався із представниками різних конфесій, як він благословив український народ, хочу сказати, що я, як багато інших учасників тих подій, є дуже щасливий, що міг, як кажуть, лицем в лице бачити Святійшого Отця.
Не заради похвали, але заради констатації факту хочу сказати, що в житті доводилось чотири або п'ять разів бути близько до святішого отця Івана Павла Другого. Але коли ти один із тих, хто великим числом людей, молільників, чи то на Сиху, як це було під час зустрічі з молоді святішого отця, чи наступного дня на Львівському іподромі, стоїш без огляду на погоду і бачиш, яка небуденна подія відбувається, то ти відчуваєш себе часткою того Божого люду, часткою українців, які прийшли, аби просити благословення в самого Всевишнього Отця через добру волю, любов і пастирське слово того, хто приїхав, аби засвідчити велику любов до українців як християн з багатющою християнською традицією, з багатющою культурною спадщиною. Що, властиво, відбулося тоді? Одним із моментів приїзду Святішого Отця в Україну було проголошення цілого грона, цілої когорти новомучеників ХХ століття, які в свій час, в середині ХХ століття, засвідчили своєю вірою, своєю поставою, своїм подвижництвом, своїм учеництвом, своєю кров'ю незламність духа і велике прагнення творити одність апостольським престолом. Вони не зреклися віри, вони пішли на заслання, в тюрми, на каторгу. Це єпископи, це священники, це миряни, це монахи і монахині, які показали, що церква далі живе. І властиво тут доречно пригадати слова історика церковного Тертуліана, який сказав, що кров мучеників – це насіння християн. Було б великою помилкою, стоячи тут, не сказати про іншу частку інтер'єру нашого храму, який залишив у спадок згаданий вже вище отець Петро Герилюк-Купчинський, має на увазі оці ікони, на яких зображено властиво й тих новомучеників. І коли наші миряни приходять до храму або переступають поріг храму гості Стебника, то мають можливість впритул підійти до тої історії, яка являє себе в прізвищах і іменах. І це дуже добре, що не забуті ті, чиїм подвижництвом, чиєю поставою, чиєю молитвою, чиєю твердою вірою і чиїм свідченням далі продовжує жити церква. Ми тішаємось тим, що наша церква є вільною, тішаємось тим, що вона легалізована, тішаємось тим, що священники, катехіти мають повне право приходити до дітей, проводити з ними заняття, бути з ними відкритими і не боятися, що за це хтось когось покарає. Але завжди потрібно пам'ятати, що були інакші часи. І тому приїзд Святішого Отця – це ще й особлива спонука до того, аби дякувати.
за легальну церкву, за дар свободи, за великий кредит довіри до нас із боку інших народів світу. Бо якщо пригадуємо тоді, не тільки українці вітали Святійшого Отця Україні, а серед них були представники інших народів і разом з нами тішились тим, що Україна в особливий спосіб оцінена. Оцінена як держава, оцінена як велика спільнота, оцінена як та, яка в своєму лоні зродила великих мучеників і сповідників віри. Хочу нагадати, що на завершення, що тепер з нагоди відзначення цього ювілею десятиліття приїзду Святійшого Отця Івана Павла Другого в Україну відбуваються різні заходи. Одним із таких дуже важливих, можна сказати, знакових заходів була презентація катехизму греко-католицької церкви, який іменується як «Христос наша Пасха» і складається із трьох розділів. Буквально вчора, у п'ятницю, в Українському католицькому університеті власне відбулася ця презентація за участю глави й батька нашої церкви, Блаженнішого Святослава, який є одним із авторів цього катехизму, бо відповідав організаційно і тематично за підготовку і доведення, кажуть, до ладу, до, фізич... до фінального завершення однієї із складових частин цього катехизму. Що властиво є катехизм як книжка? Як сказав блаженніший Святослав, це знаковий момент з кількох міркувань. По-перше, катехизм Українська греко-католицька церква отримує і пропонує своїм вірним і духовенству, написаний не з перекладів якихось інших катехізмів, а це вже плід праці науковців, богословів, істориків, мирян, катехитів, які є представниками Української греко-католицької церкви і являють вже нове покоління її вірних. По-друге, він знаменує зростання нашої церкви, бо не кожна помісна церква і на тепер має катехізм. По-третє, як зауважив блаженніший Святослав, дуже важливо, аби ця книга, яка дійде до кожної парафії, цьому свято переконаний, а разом з ним і ми, не залишилась лежати на полицях, а була затребувана, щоб черпали все, що до снаги нашої віри, нашого духовенства із тої книги, вправляючись у вірі, в читанні Святого Письма, вивченні тих догм, якими живе церква і якими повниться світ через властиву проповідь Христової Церкви. Хочу побажати вам, дорогі в Христі, браті і сестри, аби ці благословені Богом дні, які ознаменовані позначенням відзначенням цього великого ювілею, приїзду Святішого Отця в Україну пройшли для нас під знаком особливого Божого благословення. Пройшли для нас під знаком любові і толерантності до представників інших релігій. Якщо пригадуєте, Святіший Отець, ступивши на українську землю, говорив не тільки про любов, про повагу, він ще й сказав про те, що не приїхав когось робити більшим католиком, аніж він є, або для того, аби творити прозелітизм, закликаючи в ряди католицької церкви номінальних православних. Ні. Він, приїхавши, показав, як повинен вести себе духовний батько всього католицького світу, як повинен вести себе державний діяч, який, ступаючи на терени іншої держави, знає, що тут є давня традиція, давнє право, давні звичаї, і це право, цей народ, цю мову, цю культуру потрібно шанувати. І, звісно, було б великою помилкою не згадати про нього як про дитину Божу. Бо коли в Сихо, на Сихові під час зустрічі із молоддю, попри той дощ, який не вщухав, попри ту марудну погоду, попри те болото, яке доводилось місити нам, буквально кажучи, Святіший Отець повів себе як дитина, коли почав співати польською правдомовою пісню, і разом з ним ті слова підхопили тисячі паломників, які прибули із різних усюдин. Це насправді було видно, що людина приїхала не з місією, яка окреслена лише канонічно, яка має свої часові мірки, але людина приїхала, аби залишити тут частинку свого серця. За що ми колись, в той вікопомний момент, і тепер, і надалі будемо дякувати. Але потрібно пам'ятати, що з першого травня Святішого Отця Івана Павла Другого занесено до лику блаженних. Тому тепер вже не просто молимось за нього, а радше молимось за його посередництво до Всевишнього Отця, аби дарував нам, християнам українцям, всілякі ласки і дозволив колись осягнути ласку спасіння. Слава Ісусу Христу!
А теперішнім вашим завданням є далі трудитися над великою справою єдності такою мірою, щоб могли справдитися слова і бажання нашого Господа Ісуса Христа, щоб було одне стадо під одним пастирем.
Ти Україну благослови, небесний Отче наш благаєм ми, єдину в світі, в житті одну, нам Україну збережи святу. Нам Україну збережи святу.